Чи є в Україні будинки з близьким до нульового споживанням енергії? Це один з таких будинків. Знаходиться в Київській області. Віктор – його власник. Він брав активну участь у проєктуванні та будівництві, хотів жити в максимально енергоефективному будинку, щоб не залежати від тарифів та ситуації в енергетиці.
Як тільки архітектора питаю, скільки я буду платити за електрику в своєму будинку, ці архітектори почали зразу сипатися. І так вийшло, що мене доля звела із Танею Ернст, це фахівець із будівництва пасивних будинків. І коли я її спитав, ну, що почалося, типу, які будуть тепловтрати, вона каже, не, нема проблем. І приблизно, приблизно дала розкладку. Я зрозумів, що це мій архітектор, і ми з нею почали проєктувати. І воно начебто вийшло. У будинку мінімізовані тепловтрати, утеплений фасад та дах, встановлені енергоефективні вікна. Фундамент збудований в чаші з піноскла та утеплений. Є такий момент, що будинок робився якомога масивніше. У нас під підлогою десь приблизно біля метра піску. Пісок – це природній е- акумулятор тепла. Ще один цікавий момент – це орієнтація будинку по сторонах світу. У нас всі вікна виходять на південь. Щоб влітку будинок не нагрівався, зроблені спеціальні навіси. От зараз у нас ще літо, у нас сонце практично не попадає в будинок, хоч у нас зараз майже полудень. От. А взимку у нас сонце попадає до протилежної стіни будинку, і будинок працює як парник, якби. І десь просто нічого не включаючи, ми можемо взимку нагріти будинок за світловий день на один-два градуси, що для будинку якби не так і мало. Кожна технологія, вона підсилює всі інші технології, і ми отримуємо пасивний будинок.
Коли ми будує людина такий пасивний будинок, вона вкладає в, скажімо так, капітальні інвестиції, да, більші, але в експлуатації він отримує потім, скажімо, заощадження, і так само навіть при підборі того ж самого обладнання він теж потім заощаджує. Будинок має площу триста п'ятдесят квадратних метрів опалювальної площі. На опалення цього будинку розраховано обладнання потужністю шістнадцять кіловат. Тобто, для прикладу, якби це в нас був не пасивний будинок і, ну, скажімо, скажімо, такий більш-менш новобудова, так, то потужність би на цей будинок би составляла десь порядка двадцяти чотирьох кіловат. Тут зроблена система опалення, давайте так, Теплові насоси – це в нас теплогенеруюча установка, да, тобто те, що генерить тепло і подає в будинок. Саме цікаве в тому, що тут зроблено все на теплій підлозі і на теплих стінах. Чим це дає нам плюс? Тому що нам не потрібно подавати в систему опалення високу температуру. Тобто будинок працює при температурі плюс тридцять п'ять на подачі, це як у нас на виход з нашої теплогенераторної установки, плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім. І при цьому забезпечує в будинку повноцінну температуру, комфортну для проживання. Це там двадцять один, двадцять два, в деяких кімнатах хоч можна і двадцять чотири, це не питання. Якщо, наприклад, взяти систему опалювальну там електричним котлом, да, то зазвичай люди, він теж може подавати низьку температуру в систему опалення і, в принципі, теж буде економити, скажімо, електроенергію. Але там же ж ка пе де нуль дев'ять. Тобто, що це означає? Це ми коли беремо один кіловат електроенергії і нагріваємо його до одного кіловата тепла, який нам треба подати в нашу систему опалення, там є втрата в нас десь відсотків десять, тобто ми там втрачаємо на десь сто ват на одному кіловаті при роботі електрокотла. Тобто, а з тепловим насосом у нас інакше трошки. Ми беремо один кіловат електроенергії і на виході маємо три кіловати тепла. Досить комфортно знаходитися в будинку за рахунок того, що працює постійна система вентиляції. Є постійна подача свіжого повітря, кисню, да, і ми там забираємо відпрацьоване повітря. Повітря, яке заходить у нас з вулиці в зимовий період, проходить через рекуператор. А витяжне повітря в нас <clears throat> також забирається з приміщення і виходить на вулицю. І тим самим тут в рекуператорі відбувається що саме? У нас, коли переточне повітря проходить через рекуператор, воно підігрівається витяжним. Тобто йде передача тепла, тобто рекуперація тим самим. Але при цьому не перемішується, не перемішується ні запахи, нічого. Ну і тим самим ми отримуємо підігріте більш-менш повітря в, і при подачі в, в наше приміщення. Це воно все працює в комплексі і, ну, досягається дуже гарні результати, скажімо так.
Електричну енергію ми отримуємо від сонячних панелей. Також є е, акумулятори. Завдяки цій системі ми фактично не помічаємо відключення електрики влітку. Вісім місяців ми можемо бути повністю енергонезалежні. Чотири місяці нам прийдеться або використовувати генератор, тоді ми будемо енергонезалежні, або використовувати просто електроенергію, коли вона є. От, наприклад, в січні місяці у мене максимальний чек за будинку, за буди-, за будинок по електроенергії. Туди входить не тільки опалення, туди входить ге ве ес, туди приготування їжі входить, туди входить обслуговування оранжереї, обслуговування також деяких інших приміщень, які вимагають досить великих затрат електроенергії. У мене за місяць було в районі п'яти тисяч гривень. Я знаю, що от є чеки на подібні будинки, вони можуть бути і більше, ніж двадцять тисяч, якщо вони зроблені безтолково. В пасивному будинку, по-перше, комфортніше проживання, тому що коливання температури, як мінімум, вони менші коливання. По-друге, у вас є якась гарантія від стресових ситуацій, які Відбуваються поза будинком, від відключення електроенергії, там, від погодних умов, там, від всяких таких катаклізмів, пасивний будинок, він протистоїть їм набагато краще і ефективніше, ніж звичайний будинок.